Його називають гормоном стресу, але я ще чула визначення гормон виживання. У критичних ситуаціях саме кортизол допомагає організму швидко реагувати, мобілізує енергію, підвищує тиск і готує нас до дій. Але коли оця мобілізація наша внутрішня триває довго, то цей же гормон починає нас вбивати. Кортизол – тема розмови сьогодні. Якщо подивитися на кількість переглядів схожих відео у мережі, то тема більш ніж актуальна. Ну, бо наше життя, як мінімум останні майже 4 роки, це суцільний стрес. Мене звуть Ольга Читайло, зараз все розповім, а поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. І напишіть в коментарях, чи ви здавали коли-небудь аналіз на кортизол. Мені, до речі, порадили здати, порадив лікар, на яких підставах я пізніше розкажу. Але спершу, перш ніж здавати цей тест, я вирішила більше розібратися, ну і вам переказати, що кажуть лікарі. Про гормон я розмовляла із ендокринологом, докторкою медичних наук Тетяною Юзвенко. Слухаймо. Що таке кортизол?
Кортизол – це гормон, який є, ну, на сьогодні те, що ми чуємо, що це гормон стресу. Але кортизол – це гормон, який виробляється в надниркових залозах, і це гормон, який регулює як обмін речовин, як імунний статус нашого організму, підтримує артеріальний тиск. Тому це є дуже важливим гормоном, а також він відноситься до глюкокортикоїдів. Ну, дивіться, кортизол у нас це є дуже важливим гормоном. Тому що ми з вами навіть інколи не замислюємося, що саме кортизол нам допомагає справлятися з тими чи іншими ситуаціями. Отже, кортизол – це гормон, який ще має такі добові коливання. І якщо ми говоримо такі основні моменти, то це десь 8 година ранку, це самий найбільший пік кортизолу, і це нам дає, знаєте, таке зранку і пробудження. А ввечері, десь близько 23 години, це самий найменший пік саме кортизолу, коли вже люди готуються до сну. Отже, що відбувається? Взагалі на всі стресові ситуації реагує кортизол, тому що чи це може бути позитивна реакція, це так само іде викид кортизолу, чи це негативна ситуація, і тоді це вже також викид кортизолу. Але що є дуже важливим, це стан адаптації організму до того чи іншого стресу. Отже, тут дуже важливо розуміти, чи це кортизол внаслідок якогось фізичного стану, чи це кортизол вже коли є якісь захворювання.
Коли і як потрібно здавати аналіз на кортизол?
Так як кортизол є гормоном стресу, дуже важливо перед здачею гормонів не бути, знаєте, в такому або в стані стресу, або не мати якесь важке фізичне навантаження. Тобто, ну, бажано за 24 години, щоб це був такий спокійний день. Якщо трапляється таке, що вночі, наприклад, людина декілька разів просинається, такі ночі, які зараз бувають на Україні, те, що є тривожність, ну і тобто, звісно, що ми хвилюємося за себе, за своїх близьких, то, звісно, зранку здавати кортизол не потрібно.
Дуже важливо розуміти, що якщо людина сама здає кортизол, щоб подивитися, що там трапляється, то це може бути такою гіпердіагностикою, і якщо було якесь хвилювання, стрес, якась операція, якісь інші інфекційні захворювання, кортизол буде високим, і таким чином людина буде хвилюватися, що це внаслідок там якогось захворювання. Ось дивіться, з приводу того, як здавати кортизол, є дуже, ну, на сьогоднішній день є багато лабораторних можливостей, тобто можна робити вимірювання зранку наче, і це ви вірно підмітили, що це 7-8 година ранку, тому що це максимально високий кортизол. Також на сьогоднішній день є змога здавати кортизол слюни, але ці аналізи мають такі певні особливості, те, що ми з вами говорили. Якщо у людини постійний хронічний стрес, якщо до цього стресу є погана адаптація, кортизол буде підвищеним. І для того, щоб от вірно вже, знаєте, продіагностувати, золотим стандартом на сьогоднішній день все рівно залишається добова сеча на визначення кортизолу. Це кортизол збирається сеча за 24 години, і таким чином всі коливання кортизолу ми бачимо вже потім за результатами цього аналізу. Тому на сьогоднішній день все ж таки більш стабільним залишається добова сеча на кортизол. Але цей аналіз, знаєте, для пацієнтів, для людей є не дуже приємно збирати, тому що це все ж таки треба приділити один день, одну добу, тому що це збирається сеча за цілі сутки.
Як зрозуміти, що рівень кортизолу підвищений або знижений і що його необхідно перевірити?
До чого приводить кортизол, якщо ось людина знаходиться в постійному стресі? Це може бути або дуже швидка набір маси тіла, це може бути поганий сон, тому що кортизол також за це відповідає. Це може бути підвищення маси тіла, ожиріння, потім це може проявлятися тим, що у людини є порушення вуглеводного обміну і цукровий діабет. Тобто це може бути дуже-дуже багато симптомів, і тому дуже важливо розуміти, коли потрібно зробити цей гормон. Якщо це є наслідок, знаєте, захворювань надниркових залоз, то насамперед це буде надмірна маса тіла і відкладення жирової тканини – це більше або обличчя, або живіт. І при цьому, знаєте, будуть кінцівки залишатися більш тоненькими. Це називається синдром Кушинга, тоді, коли обов'язково потрібно робити визначення на кортизол. Також може бути ситуація, коли у людини постійна слабкість, у людини постійна втома, людина має низький артеріальний тиск і людина, знаєте, дуже-дуже втомлена, і потім на якомусь періоді шкіра така робиться як сильної засмаги. Тоді це свідчить про те, що може бути недостатність надниркових залоз, і тоді також потрібно робити визначення саме кортизолу. А якщо ми говоримо про такий фізіологічний стан, то треба порадитися з лікарем для того, щоб правильно продіагностувати цей стан.
Ну, власне, поганий сон, хронічна втома, трошки підвищення ваги, і це стали підставами рекомендації лікаря мені зробити аналіз на кортизол, але це не єдиний аналіз, який рекомендували зробити. Тобто не було такого, що от прийшла і кажуть, зроби аналіз на кортизол. Тобто в рамках загального чекапу, в рамках великої кількості аналізів, тобто не єдиним гормоном. Ну і в багатьох нас, вочевидь, зараз під час війни підвищений рівень кортизолу. З тих таких порад немедикаментозних, які я бачила, це розслабитися. Ну, зараз складно розслабитися, не від нас залежить, гарно виспатися теж не завжди від нас залежить. Гаджет детокс – це вже в наших руках, психоемоційна робота, тобто з психотерапевтом, і фізична активність – це теж від нас залежить, доступно фізичні вправи в помірній кількості. Ну, а власне, де варто просто розслабитися, а коли вже потрібні якісь медикаментозні втручання, лікар теж пояснила, слухаймо.
Ну, справа в тому, що давайте так тоді проговоримо, що якщо ми говоримо про підвищення кортизолу, якщо це є дійсно патологія, є синдром Кушинга, то тоді це вже зовсім інше питання, це треба лікуватися медикаментозно, це треба визначати, можливо, шукати пухлину надниркових залоз, тобто це інша історія, коли дійсно потребує такої спеціалізованої допомоги. Якщо це внаслідок хронічного стресу, те, що відбувається на сьогоднішній день дуже-дуже багато, то тоді треба до збалансованого харчування додавати вітаміни. Які вітаміни? Вітаміни групи Б. Вони дуже добре впливають на нервову систему. Додавати магній, тому що магній і впливає на нервову систему, і заспокоює нервову систему. Можна додавати препарати, які ну, в складі своєму мають там валеріану, мелісу, тобто ті трави, які заспокоюють. Також, якщо вже людина бачить, що не справляється і вітаміни там не допомагають, тоді звернутися до психотерапевта, додати антидепресанти.
Ну і, власне, про те, як вживати вітаміни і що ще можна робити для того, щоб подолати стрес, ми записували випуски, пошукайте, подивіться, але головна рекомендація лікаря – не вживайте нічого без лікаря, бо це ваше здоров'я і не треба з ним експериментувати. А ще підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, і будьте здорові!